Доброго дня! Сьогодні розглядаємо налаштування параметрів відображення заброньованих та проданих об'єктів нерухомості в смарт-каталозі G плюс C R M. Смарт-каталог – це інтерактивний фасад та інтерактивні поверхи для забудовника, які надають можливість бути підключеними на сайт і надають можливість забудовнику надати своїм клієнтам, потенційним покупцям зручний інтерактивний спосіб підбору нерухомості. Демонструю, як це виглядає. Зараз в лівому кутку даного екрану ви бачите зелену кнопку. При натиску на цю кнопку відкривається інтерактивний фасад. На такому фасаді забудовник може надати своїм користувачам можливість інтерактивно, тобто підводячи мишку до поверху, обирати об'єкти нерухомості. Зручно те, що такі фасади можна створити онлайн, не треба для цього процесу залучати програмістів, і при кліку на такий фасад відкривається безпосередньо план поверху. Це інтерактивно, сучасно, збільшує конверсію і не потребує ресурсів для створення. Тобто ви можете це створити онлайн самостійно безпосередньо в C R M-системі. Такі інтерактивні фасади забудовники, звісно, бажають індивідуалізовувати, тобто змінювати під свої брендбуки, дизайни та власну логіку поведінки на сайті при підключенні. Один з таких елементів індивідуалізації полягає в тому, що забудовник бажає надати можливість потенційним покупцям нерухомості також переглядати заброньовані або продані об'єкти нерухомості. За замовчуванням при стандартних налаштуваннях смарт-каталогу G плюс при кліку на квартиру, яка є вільною або будь-який інший об'єкт нерухомості, таку квартиру можна переглянути. Наприклад, зараз я відкриваю демонстраційну квартиру дванадцять нуль один і ми бачимо, що те, що заповнено, можна переглянути. Проте можливості переглянути заброньовану або продану квартиру немає. При кліку нічого не відбувається, показується міні-вікно з мінімальною інформацією. Для того, щоб дозволити перегляд заброньованих та проданих приміщень, необхідно перейти в налаштування G плюс C R M, розділ «Вставки смарт-каталогу на свій сайт» і відмітити відповідні параметри, опції, а саме перегляд заброньованих приміщень та перегляд проданих приміщень. Коли ми це встановили, натискаємо зелену кнопку «Зберегти» і таким чином на сайті у смарт-каталозі в забудовника потенційні користувачі зможуть переглядати інформацію про заброньований об'єкт нерухомості. Тобто, коли ми натискатимемо на такий об'єкт нерухомості, відкриватиметься його картка з детальною інформацією про даний об'єкт нерухомості. В залежності від того, яка інформація є заповненою, така інформація буде виведена. Зараз рекомендую переглянути відео про те, як забудовнику налаштувати параметри відображення квартири об'єкту нерухомості. Це відео доступне в описі до даної відеоінструкції. Також рекомендую переглянути відео посилання на яке є в описі до даної відеоінструкції, і ми його виводимо зараз на екрані, про те, як відкривати смарт-каталог на все вікно, тобто на повне вікно браузера. Зараз ви можете бачити, що дане вікно відкрите в вспливаючому вікні, має певні кордони, має кнопку закриття. Відеоінструкція відповідає на запитання, як виводити таке вікно на весь екран. Це буде корисно для ай ті-фахівців та програмістів, які працюють у забудовника, для того, щоб ще більш індивідуалізувати смарт-каталог. Поставте вподобайку, залиште коментар, обов'язково підпишіться на канал G plus крапка com крапка U A. Рекомендуйте сучасні українські інноваційні національні рішення від G плюс для забудовників, оскільки вони допомагають забудовникам швидше запускати сайти, інтерактивні фасади та інтерактивні поверхи без залучення програмістів. Забудовники точно скажуть вам дякую. До зустрічі в наступному відео. Дякую вам за перегляд. Залишайте коментар.